сто шістдесят тисяч євро штрафів, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типу сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло, я сижу, мені так хочеться дьорнути, от реально, просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, е, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, на землі. сто двадцять п'ять тисяч євро заплатила.
Ladies and gentlemen, now that the aircraft has been uh, completely refueled, you may now passenger
Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Кожен третій українець за менше п'ятдесяти тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень в місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.
seatbelts.
Представляєте?
Thank you.
Коротше, чи сиділи колись, чи сиділи колись на цих місцях?
Once again, we kindly ask you to please do not lock the cabin island.
Бо я перший раз, я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почалась, що спереді тебе ще газлайтять.
The seatbelts will be finding. In order to have all the passengers all inside the aircraft and be able to close the doors, thank you so much for your cooperation.
Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. І я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити.
Welcome aboard this Ryanair flight F R two four one one with destination London Stansted.
Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Ну, що я вам скажу, не- незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає під, підло, підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть, така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш е, в оцих всіх містах, е, ну, чесно, сідаєш тут, <laughs> на, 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 сто- на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклонений. Отака от історія.